Ну, як слідує з назви, ми займаємось допомогою українській армії.
Так. Ну, не офісами.
Хоча, безумовно, не офісами, але силами офісних працівників. Ну, буде, мабуть, логічно, якщо ми розкажемо, як це все почалося.
Угу.
Як і більшість сучасних волонтерських ініціатив, ми почалися з Майдану. В ті часи ми допомагали більшість пораненим, потім почалася війна, і ми автоматично переключилися на військових. З самого початку все організовувалося за дуже простими принципами. Хтось в офісі брав на себе ініціативу, він приходив до своїх власних колег і розповідав, що нам потрібно зібрати таку-то суму грошей, нам потрібно знайти такі-то речі, зокрема там спальники, намети, термобілизну. Приносити все це в мій кабінет, або приносити гроші мені, або я поставив бокс на ресепшені або кухні. Ця людина брала на себе відповідальність звітності перед своїми колегами, і ця людина потім долучалася до загальної закупівлі чогось великого, що для одного офіса або для декількох працівників було непідйомним. І так все, власне, почалося. Потім, завдяки Ані, ми вирішили прийти в соціальні мережі, і цей рух з от такого от офісного, він переріс в більш глобальний, і про нас дізналася вся країна.